Śnieżka ACRYL-PUTZ One Day Finish – це співполімерна шпаклювальна гладь, яка характеризується надзвичайно простим нанесенням у зручний для вас спосіб – шпателем, гідродинамічним розпиленням або валиком та обробкою методом шліфуванням чи мокрою обробкою ви самі вирішуєте, як працювати. Співполімерна формула, утворена різними мономерами, є основою цієї шпаклівки. Співполімер має покращені властивості порівняно з полімером, який синтезований з одного окремо взятого мономеру. Ця співполімерна формула впливає на пластичність і формування маси під час роботи, а після висихання підвищує параметри стійкості, створюючи міцний та довговічний шар на всій поверхні. Завдяки легкому нанесенню, поєднанню шарів мокрим по мокрому та можливості швидкої мокрої обробки без пилу і ґрунтування, шпаклювальні роботи можна виконати впродовж одного дня. Перше. Підготуйте поверхню до нанесення. Перед використанням ретельно перемішайте шпаклівку та виберіть спосіб нанесення – валиком, шпателем чи розпилювачем. Друге. Нанесіть перший шар, для прикладу, валиком. Після початкового схоплювання першого шару переконайтеся, що шпаклівка вже стала матовою і на дотик не прилипає до руки. Далі методом мокрим по мокрому нанесіть наступний шар. Третє. Виконайте мокру обробку відразу після нанесення останнього шару шпаклівки. Переконайтеся, що шпаклівка вже стала матовою і на дотик не прилипає до руки. Збризніть поверхню водою та починайте розгладжувати за допомогою шпателя з нержавіючої сталі. Більші нерівності можна розмити губчастою теркою, після чого розгладити шпателем. Готово! Подальші роботи виконуйте після повного висихання шпаклівки.